На війні заробили всі, окрім України. Там не дуже гарний розклад в цілому. Момент, це закид більше, певно, до наших західних партнерів. Ми про це неодноразово з вами казали і підіймали цю тему, що той, хто сильно довго жує соплі, може цими соплями захлебнутися. І зараз ситуація виходить на той рівень, якраз в форматі саме травня, як карта нового починання. Карта нового починання – це висока ймовірність, що ваше зволікання, ваше відтягування ситуації на завтра, післязавтра і намагання домовитися там, де необхідно, замість того, щоб домовлятися, використати грубу силу, може стати проти вас. І в розкладах у нас випадає так, що прийшла біда, незнана, негадана звідти, звідки ти не очікував. І я думаю, що тут треба дуже пильнувати за діями, котрі пов'язані з Китаєм, з іншими великими гравцями, котрих не ставили, з котрими намагалися воювати економічно, але ці економічні війни мають високі ризики закінчитися реальним зіткненням, реальним конфліктом. Добре, що зірвали, тому що якщо переглядав те, що я переглядав вчора стосовно сьогодні, воно випадало як намахало з одного боку, з іншого боку двійка кубків в перевернутому стані, тобто відсутність домовленості і відсутність компромісу. Тобто навіть якщо б сьогодні гіпотетично сиділи би за столом би і спілкувалися, було б те саме, що в овальному кабінеті під час зустрічі Зеленського та Трампа, тобто цирк на дроті. Цирк на дроті і така гіперболізована, несправедлива ситуація, котра не приведе ні до чого гарного і хорошого і перспективного. Сьогоднішній перегляд стосовно цієї зустрічі не все закінчено, процес не закінчений, не має завершення, і буде нова версія перемовин з новою спробою нас намахати. Далі, там цікавий момент.
ще дуже велика ймовірність, що нова зустріч з представниками РФ і Сполучених Штатів, вона може піти не за планом, тому що, виходячи з перегляду, у нас випадало так, що зустріч, котра повинна була відбутися сьогодні, вона прямо повинна була вплинути на перебіг подій, котрі будуть відбуватися в комунікації Росії, Кремля та Білого дому.
А там же наприкінці тижня Віткофф їде до Путіна. І Білий дім, Біла хижина теж підтвердила.
І воно випадає як, ну, перевернута перспектива, і, ну, виходячи з розкладу, що зараз Білий дім сам себе буде закапувати. Втрата контролю над ситуацією, і хто там про карти казав, що в нього є чим крити, як щось він свою колоду поступово розтринькує, пан Рудий. Обидва карта дурня, карта обхідних шляхів. З одного боку у нас випадає карта дурня, неправдива ситуація, з іншого боку у нас випадає пошук обхідних шляхів. І питання в нас стосується не миру і не війни. Карта миру в нас випадає в перевернутому стані. Пентаклі. Зараз всі ситуації, котрі про війну, про Україну, про... Знаєте, в нас є така теза, що на війні заробили всі, окрім України. Тобто всі країни-сусіди, Європейські Союз, Сполучені Штати. Тільки Україна в мінусі вийшла. Але ситуація продовжується, і вона випадає мені в контексті того перегляду річного, котрого ми робили, як фінансова криза. Зараз будуть свідомо пускати все в таке круте піке для того, щоб заробити, для того, щоб отримати матеріальну винагороду, вигоду для себе за рахунок інших. Помірність. Мир. Нам же мир головне, нам же ж не все грошима вимірюється. Карта миру, трійка кубків. Карта миру, трійка кубків. Відновлення, процес відновлення. Чесно, ну, виходячи з розкладу, воно випадає так, що, як завжди кажу, що нам не можна грати чесно в ці ігри. І для нас це не ігри, для нас це життя, питання життя та смерті. А для них це ігри з бажанням обмахати один одного. І питання яке? Ми все одно повинні вийти, виходячи з розкладу, з цієї ситуації, позитивним чином відновитися і зайняти більш вигідну і високу позицію, а вони будуть так грати, так грати, що втратять контроль над ситуацією і заведуть все в більшу прірву, чим вона є на даний момент, руйнівну для них. З точки зору, там же ж нас врешті-решт цей квітень йде під кінець. Я трошечки заглядав у травень, там більше позитивних змін і зрушень, ніж багато, багато возні, але з перспективою до якогось вектору руху, котрий має логічне завершення. Не так, як зараз, ні о чому. Воно вже ва-банк грає. Вже ті дії, котрі йдуть, вони йдуть ва-банк, ну, в період ва-банку пішов. Точка неповернення, вона вже пройдена. І далі ти знаєте, як коли в казино ти сидиш, в тебе вже ти розумієш, що закладені і штани, і сорочка, але в грязь лицом ударить немає можливості, тому що одразу це спричинить ланцюгову реакцію неконтрольовану, котру не можна буде керувати якимось чином чи зупинити. Стосовно пророцтв, я думаю, що тут питання не якості, а кількості. Враховуючи, що ця програма, вона старше мене, як мені здається, так, скоріш за все, старше. Всі кількість епізодів і сезонів перейшла межу за 30 сезонів. Є моменти того, що навіть якщо ти не ставив за мету робити якісь пророцтва, враховуючи, що процеси повторюються, одіозні особистості нікуди не діваються і ситуації, котрі на поверхні вони транслюються, є велика кількість співпадінь, котрі можуть стати інтерпретуватися в пророцтвах. Тобто занадто багато епізодів. Але стосовно, якщо брати озброєні 25-й рік, у нас є свої мультики, свої картинки таро. В нас є моменти ймовірності саме в форматі озброєння. У нас туз мечів випадає, коли ми переглядаємо озброєння, у нас туз мечів випадає по трійки жезлів і по карті сили. Трійка жезлів — карта нового починання. Важкий процес. Це не в форматі того, що я не знаю, пирога нового спекли і зробити новий рецепт для пирога. Це зброя. Це механізми, котрі будуть поєднувати себе не тільки силу, але й поєднувати себе пентаклі. Пентаклі, тобто це моменти зробити це дешево, зробити це якісно і зробити це таким чином, щоб ми на цьому ще могли заробити. А враховуючи, що ймовірність глобальних конфліктів вона велика, ми можемо ще вирішити якісь свої питання.